Вчора знаходилася якраз от здесь з дитиною, і шахед почав летіти. Дуже було гучно, дуже страшно. Тільки почали збиратися додому чи в укриття, ну, скоріше додому більше намір був. І тут сильний бах почули. Дитина дуже перелякалася, ми побігли в укриття.
У нас дев'ятий поверх, і воно почало дуже гудіти, а я кажу сину, він вже спав, ну, лежав. Я кажу, вставай, бо так дуже гучно не гучало, ще не літало. От як пролетів один, загурчало, він полетів, влетів. А потім вже другий. І оце ми встали виходить, тільки стали виходити, і як бах, не чуємо.